Усім привіт! В мене сьогодні вихідний, як і наступні 2 дні теж. І я зараз не дуже добре себе почуваю, тому я зараз вдома, а дитина гуляє з бабусею на вулиці. Ледве її вмовила піти без мене гуляти, бо зазвичай, коли я відпочиваю, з нею гуляти йду я. В мене сьогодні перший день, дівчата мене зрозуміють. Зазвичай у перший день я можу виконувати свої якісь домашні обов'язки, обов'язки мами, можу працювати. В мене нічого так особливо не болить. Можу випити, наприклад, у перший день спазмалгон, але нічого більше. Саме сьогодні так вийшло, що я запланувала ще й курси керування авто. Прийшла туди і доки йшла, зрозуміла, відчула, що у такому стані я керувати авто не зможу. Тому я побачилася з інструктором, пояснила йому, що так і так, довелося сказати, як є. Він чоловік, так, але й у нього є дружина, тож він ці речі має зрозуміти. І я просто коли йшла, у мене все пливло, була якась слабкість у кінцівках. І останні 2 години, якщо чесно, я була на дивані, майже не вставала з дивану. Свекруха сказала, що, можливо, це в мене впав тиск. Я з'їла трохи шоколаду, подивимося, подіє чи ні. Зараз я використовую менструальну чашку, про яку я розповідала десь 4 роки тому. Я почала її використовувати ще до того, як завагітніла. Так вийшло, що я її придбала у червні 2019 року, коли в мене була відпустка запланована, і я подивилася за календарем, вона співпадала з цими днями. І я зрозуміла, що в мене відпустка буде зіпсована. Тож я вирішила спробувати цю менструальну чашку, бо про неї я дізналася десь за рік до цього. Я користувалася нею до січня 2020 року. Після цього я завагітніла, я нею користувалася менше року, але вже її розмір мені не підходить. А тож мені довелося придбати нову, і я її зараз брала з собою у відпустку, бо знову так сталося, що відпустка співпала з цими днями. Це дуже зручно, бо ти цілий день ходиш з цією чашкою, ти не хвилюєшся через те, що тобі там треба кудись бігти, щось міняти, перевдягати, перевіряти. І з цією чашкою можна ходити 12 годин. Тобто о 8 ранку поставила, о 8 вечора звільнила її, помила її, поставила знов. Тампони для нас, для дівчат, для жінок це щось таке наче гарантія якості. Але я чула деякі жахливі історії про те, що є якийсь синдром, який виникає саме через тампони. Це називається синдром токсичного шоку. Це коли в організмі відбувається інтоксикація через тампон. І це навіть не через те, що ви його, наприклад, занадто довго не міняєте, чи це може відбуватися і навіть коли ви міняєте його кожні там 3-4 години, як це написано. Це відбувається через те, що тампон зроблений зі штучних матеріалів, синтетичних матеріалів, а в них найкраще розповсюджуються бактерії. А такого у менструальних чашок немає. У менструальних чашах не розповсюджуються бактерії, замов, якщо їх правильно стерилізувати. А у стерилізації немає нічого важкого. Стерилізація відбувається шляхом кип'ятіння. Якщо чашу підібрати правильно за розміром, її можна спокійно носити 12 годин без ніяких проблем. А в мене інколи відбуваються проблеми тільки у перший чи другий день, коли в мене, як це сказати, більше виділень, і інколи чаша просто наповнюється швидше, ніж звичайно. І я кажу швидше, це, наприклад, не за 12 годин, а за 8 годин. 12 годин – це абсолютно достатньо для того, щоб встати, підготуватися до роботи, сходити у душ, поснідати, вдягтися, доїхати до роботи, попрацювати 9 годин і потім повернутися додому. Тобто у ці 12 годин, навіть якщо 12,5 годин чи 13 годин, нічого не відбудеться, особливо коли ви перевіряєте і бачите, що все гаразд, нічого не протікає, то і 13 годин можна. Тож я цілком задоволена. Зараз є таке різноманіття цих чаш, їх стільки. Якщо 4 роки тому їх було набагато менше, то зараз ви можете обирати будь-які. Є з медичного силікону, є з ще з якогось матеріалу. Але справа в тому, що будь-який матеріал, з якого буде зроблена менструальна чаша, він не сприяє розмноженню бактерій. Як же приємно прогулятися зранку. Я була у стоматолога, і ми так швиденько закінчили, бо він тільки поглянув, як мої тимчасові коронки.
Будемо їх замінювати на вже постійні імпланти, але не одразу. Будуть ще одні тимчасові коронки, після цього вже імпланти. Зараз я гуляю по центральній вулиці міста. Як бачите, вона тільки для пішоходів. Раніше, коли я приїхала у Софію, вона була і для машин. Тут їздили трамваї, але десь років 8 тому, можливо 10, її зробили ось тільки для пішоходів. І вона стала така приємна, з ресторанами. І зараз я піду до мого мобільного оператора і подивлюся, які варіанти телефонів, бо я не витримаю з цим телефоном. Він і нагрівається, і дуже швидко розряджується. І взагалі я хочу новий телефон. Тож я обрала собі телефон, але не буду його брати у свого мобільного оператора, а просто замовлю і сплачу повну вартість, не буду виплачувати там впродовж 2 років. Телефони, про які я запитувала, вони якісь дуже дорогі. Тобто мені чомусь саме зараз не хочеться давати стільки грошей за один телефон. Наприклад, Z Flip 5 новий. А він виходить, якщо його сплачувати кожного місяця впродовж 2 років, 90 левів на місяць. Це якось дуже забагато. 2000 левів з чимось виходить. Тобто 1000 євро. А Samsung S23 Plus 75 левів на місяць і теж десь 1700-1800 виходить. Дуже дорого. Тож я візьму такий самий телефон, який є в моєї сестри, вона ним користується вже другий місяць. Samsung A54 з пам'яттю 256 гігабайт. Спереду селфі-камера 32 мегапікселя. А це для мене важливо, бо зараз, наприклад, я знімаю на селфі, на камеру, що на екрані спереду. Мабуть, тільки буду чекати листопад, щоб були знижки. Я купила 1,5 кілограму малини і зараз спробую її заморозити. Було написано, що вона дика малина, вона така дрібненька, але для заморожування саме те. Буду використовувати її у кашах. Ось такі пакетики я придбала. 3 літри. Сподіваюся, що буде достатньо. Я буду заморожувати її маленькими порціями, щоб було зручніше використовувати. Малина у жахливому стані.
Я її принесла і побачила, що вона вже й сік пустила. Бачите, шукаю в цій лілі малинки, щоб заморозити хоча б трошки ягідок таких ціленьких, а усе інше буду заморожувати як пюре. Не знаю, подивимося, чи можна усе це врятувати, але я розчарована, на жаль. Я тут зрозуміла, що так і не показала вам іграшку котика, якого вже зв'язала, не пам'ятаю навіть коли, десь тиждень, як він вже готовий. Але те я почала ним гратися ще коли я його в'язала. Тобто, наприклад, в нього не було ще обличчя, не було лап, <laughs> нічого не було взагалі, вух не було. Вона гралася тільки ось з тілом. <laughs> Це виглядало дуже дивно. Я цю схему собі записала, тобто усе, що я тут робила, усе, що вигадувала. І я буду робити ще одного такого котика, бо у подружки Теї, з якою вона зараз активно грається, в неї теж котик цей, це улюблений її герой. Вона теж дивиться цей мультик. І Тея одного разу взяла з собою котика, коли пішла з нею на прогулянку. І вона їй його показала, і та побачила, і зараз каже, що теж хоче таку іграшку. А в неї нещодавно був день народження, тож я, мабуть, зв'яжу ще одного котика. Сьогодні маю замовити ще пряжу, бо в мене такого кольору немає. Біла пряжа в мене є, чорна теж є. Іграшка Теї подобається, вона з нею грається, вона вже брудна трохи. Ти її брала з собою на вулицю після дощу, іграшка падала на землю, тож в деяких місцях вже трохи забруднилася. Але я дуже задоволена, собою задоволена. Радію з того, що в мене є така можливість, можу робити своїй дитині іграшки, її улюблених героїв. На вулиці 31 градус, дуже тепло, як влітку.
О, где это еду?
Я навіть вийшла, нічого з собою не взявши тепленького, знаєте, вдягнути зверху.
Нельзя.
Бо ми пішли гуляти буквально на одну годинку.
Мама, где это еда? Смотри. А где это еда?
Котиков їда.
Мама,
Зараз о 8:30 я йду до сестри, ми домовилися побачитися, що я прийду у гості. А вона мені підготувала подарунок. У мене день народження був ще місяць тому, але я тоді не знала, що я хочу у подарунок отримати. І коли я вигадала і сказала, що хочу, сестра замовила, і ось зараз вона мені мій подарунок дасть. Я отримала у подарунок таку ось електричну зубну щітку. Я тільки сказала сестрі, що хочу саме Philips Sonicare, а вона вже сама обирала модель. Ми повертаємося з прогулянки. Сьогодні такий теплий літній день, по-справжньому літній день. А ще завтра буде такий день, і після цього я дивилася, що вже за прогнозами градуси будуть набагато нижче. Десь, якщо сьогодні було 32 градуси, то з понеділка будуть десь 22-23 градуси. Пошли гладить котиков, пошли, Тель. Ми зараз їздили за тортиком з моєю сестрою. Вона хотіла поїхати сама, але коли Тея почула, що ми будемо обирати торт, тобто сестра буде обирати торт, вона сказала, що хоче теж приймати участь, тож у моєї сестри не було вибору, ми поїхали з нею. І завтра будемо святкувати. Хотіла святкувати у якомусь закладі, кафе. Але, на жаль, у моєї тітки зараз проблеми зі здоров'ям, і вона просто не виходить з дому, і ніяк не можемо ми кудись піти. Я постійно щось замовляю з AliExpress, здебільшого це якісь недорогі речі, дрібниці, щось для дому, для себе, для дитини. Я замовляю від трьох речей, і вони мені приходять в одному пакунку. Це дуже зручно, так я не чекаю кожну дрібничку окремо. Ось я вирішила спробувати замовити фітнес-годинник дешевий. Він коштував десь 7 чи 10 левів, щось таке. Вирішила порівняти його зі своїм попереднім Huawei, який коштував десь 50 євро, подивитися, чи є сенс платити стільки грошей за новий, чи цей з AliExpress нічим не гірший. Тож буду його тестувати. Замовила ще ось такі маленькі ножиці для рукоділля. В мене є такі самі, але трохи більшого розміру. Замовила ще ось таку металеву заколку для волосся. В мене є, але я постійно їх десь залишаю, потім забуваю де і шукаю, не можу знайти. А це я замовила усілякі дрібнички для Теї, для її волосся, але, на жаль, Продавець чомусь переплутав моє замовлення і є багато чого, що я не замовляла, як ось ці, наприклад, гумки чорного кольору. Білу стрічку з вушками я теж не замовляла, а ось ці зайчики, вони дуже подобаються Теї, в неї є, і я замовила ще. Ще замовила усілякі гумки кольорові для волосся. Замовила собі такі обручі чорного білого кольору. А в мене був один, але я його подарувала своїй тітці. А взагалі зручно мати такі обручі вдома, і не тільки для зачісок, а просто щоб коли ходиш по дому, щоб тобі не заважало волосся. Мені дуже сподобалася їх якість, і в мене немає ніяких нарікань. Усім привіт! Я в офісі працюю. Я не з самого ранку прийшла, я прийшла 10 хвилин тому, після обіду. Подивлюся, як буде реагувати Тея на те, що мене немає, бо в неї зараз криза 3 років. Якщо я до цього вважала, що в неї постійно якась криза, то зараз я знаю, що в неї 100% криза 3 років почалася, їй 2 роки 10 місяців. Це не якісь вигадки <laughs> дитячих психологів. Я зараз у цьому впевнилася сама. <laughs> Насправді така криза існує. А вона зараз намагається бути самостійною, і в неї трапляється істерика, коли я їй не даю робити те, що вона хоче. Наприклад, вона вважає, що вона абсолютно самостійно може сісти на унітаз, але для цього, щоб сісти на унітаз, їй потрібно поставити сходинки біля унітазу, що вона може зробити сама, але не завжди влучно це робить. І потім треба поставити таке сидіння дитяче спеціальне на унітаз. Я намагаюся допомогти, і одного ранку о 8 годині ранку прокинулися усі. Мій чоловік, свекруха, усі почули, <laughs> як Тея плаче, а вона буквально валялася на підлозі у ванній кімнаті, нічого не могла з цим зробити. Вона десь 10 хвилин не могла заспокоїтися. І це буквально стосується усього, будь-яких дрібниць. А якщо ти не даш їй зробити щось самостійно, а вона хотіла, то вона одразу починає плакати і не допомагає те, що ти даєш їй зробити те, що вона хотіла, вона вже не хоче це робити, вона вже плаче, вона вже там лежить на підлозі десь, її неможливо підняти, втримати на руках. І це може продовжуватися і 10, і 20, і 30 хвилин. Так буде зручніше, бо тримати телефон дуже важко. І останній тиждень я не можу нікуди піти, бо вона, коли розуміє, що мами немає, вона починає робити те саме. Плакати без зупину, заспокоїти її неможливо, падає на підлогу. В неї буквально істерика.
Нічого їй не допомагає, ні свекруха, ні чоловік мій ніяк не можуть їй допомогти, доки не з'явлюся я. Тож мені вже кілька разів доводилося просто повертатися додому. Я, наприклад, йду до стоматолога, і я тільки-но вийшла, буквально, і немає 5 хвилин, мабуть, мені вже дзвонять, кажуть, що ось вона плаче, хоче маму, не заспокоїться. Тож я відмінила стоматолога і просто повернулася додому. І я розумію, що так неможливо, <laughs> бо вона звикне, що мама повертається одразу, як тільки Тея починає плакати. Так одного разу я не змогла поїхати на керування авто, зараз я відмінила стоматолога, наступного разу ще щось трапиться. І я, наприклад, сьогодні записалася на педикюр після роботи. Такої проблеми раніше не було. Ось ви можете, наприклад, сказати, дитина дуже звикла до мами, мама працює вдома, дитина знає, що мама завжди біля неї, але ні, я спокійно можу залишити дитину на мою свекруху, на мою маму, чоловік може піти з нею погуляти, я у цей час можу зробити якісь справи. Тобто до цього ніяких проблем не було. Я так само виходила кудись, і коли вона запитувала, а де мама, їй казала, наприклад, а мама пішла до магазину. І вона більше не задавала ніяких питань, все гаразд, вона продовжувала гратися, раділа мені, коли я поверталася, ніяких проблем не було. Я намагаюся вже і так робити, попереджую її, наприклад, що мама завтра буде працювати не вдома. Вона, звичайно, дивується, дивиться на мене такими очима, наче це як? Учора я теж її попередила, що я піду на курси керування авто, що мами не буде десь годинку. Зараз починаю читати, шукати інформацію про цю кризу, щоб зрозуміти, що відбувається, як взаємодіяти з дитиною, як їй допомогти пережити цей етап. Місяць тому перестав працювати годинник. Як це називається? Фітнес-браслет. Я вирішила спробувати замовити щось з AliExpress, але зовсім не подобається. Мені треба мати будильник на руці, щоб не носити з собою телефон і не тримати його десь біля себе. І з таким браслетом було дуже зручно, бо він вібрував в мене на руці, дитина цього не відчувала, я собі прокидалася, тихенько вставала, а Тея собі далі спала. Телефон також в мене на вібрації, вібрує, коли дзвонить будильник, коли вібрує телефон, відчуває і Тея, бо вібрує усе ліжко. Розумію, що за 5-7 доларів я не можу очікувати того самого, що в мене було за 50 євро, наприклад.
Але хотілося б, наприклад, щоб був будильник, щоб я могла перевіряти погоду, щоб я бачила там, скільки я спала, добре чи ні, щоб я бачила якісь повідомлення. Коли вкладаю Тею спати, наприклад, я перевіряю, о котрій годині ми зайшли у кімнату, о котрій годині вона заснула. І ось цей браслет, він мені не підходить. А будильник вібрує буквально 3 секунди. Я це не помічу, особливо коли я дуже втомлена. Мені треба, щоб він вібрував досить довго, щоб я сама його вимкнула, а не зробив бз і вимкнувся сам. Зараз дивлюся новий браслет, той самий, який був в мене. В мене був Huawei Band 6, а зараз я замовлю 8. А вони його трохи апгрейднули, але виглядає так само. Бо я вже звикла до функціоналу, який пропонував цей браслет. Мені все там подобалося. Єдине, що не можна було відповідати на дзвінки. Але якщо хочеш відповідати на дзвінки, то треба, щоб цей браслет коштував трохи більше грошей. У мене зараз обідня перерва. Я швиденько пішла, забрала замовлення з AliExpress. Вони зараз дуже швидко приходять, а десь за 3-4 тижні. Тобто я замовила на початку вересня, і ось 29 вересня я йду отримувати. Я багато чого замовила, я вам вже показувала, зараз покажу теж. Замовляла і для себе, і дещо для сестри, для її телефону. А ще зайшла у магазин, дещо для дому взяла. У Теї з'явилася подружка. Вже другий тиждень вони подруги. Вони були знайомі ще минулого року, так випадково познайомилися на дитячому майданчику. Потім ми переїхали, і нам було незручно гуляти саме на цьому майданчику, у цьому парку. 2 тижні тому Тея з бабусею випадково опинилися у цьому парку, і Тея знову побачила цю дівчинку. Вони одного віку. Ця дівчинка на 2 місяці старша за Тею, їй вже 3 роки. Вона побачила, вони давно не бачилися з листопада минулого року. І ось з того дня вона кожний день хоче до неї. Вони граються разом кожного ранку. Вона хоче йти саме на той майданчик, де буде ця дівчинка Софія, Соня.
І ось так. Тож, офіційно в Теї є перша подружка. Жан каже, що нарешті бідна дитина, 3 роки, а немає друзів. Вона ще маленька, вона не зовсім розуміє, що таке бути другом, але ось для цієї дівчинки вона готова нести подарунки, вона їй дарує квіти, вона їй готова подарувати іграшку. Звичайно, <laughs> після того, як цю іграшку зв'яже мама. Тобто вона їй подобається. Їй подобається гратися разом. Покажу вам, що я придбала, коли була у перерві. А це штанці для Теї. А зараз доводиться її перевдягати інколи по 2-3 рази на день. А вона з майданчику приходить уся брудна, та й взагалі зараз вона ж вже без памперсу, і інколи трапляються неприємні речі неочікувані. Ще мені сподобався ось такий органайзер для косметики з дзеркалом. Я вирішила, що подарую його своїй тітці. Ще один органайзер я взяла для себе. Він дуже зручний для усіляких дрібничок. Кажу це, бо знаю, в мене є вже один такий органайзер. Він мені подобається тим, що внутрішню його частину, внутрішнє наповнення можна регулювати. І останнє, що я там придбала, це ось такі тарілки двох розмірів, двох діаметрів. А це вже замовлення з AliExpress. Я замовила два тюрбани для волосся замість звичайних рушників. Один для себе і один для сестри, щоб спробувати. Вважається, що такий тюрбан з мікрофібри не пересушує волосся, як звичайний рушник. І можу підтвердити, насправді волосся залишається мокрим, але з нього вже не стікає вода. Тож, у цілому мені такий тюрбан подобається. А ще я замовила такі 4 порожні пляшечки, бо помітила, що в нас вдома таких немає і нема куди перелити шампунь, наприклад, коли їдеш у якусь подорож. Замовила ось такі кольорові гелеві ручки. Хотіла щось записувати, виділяти різними кольорами. Наприклад, коли в'яжу нову іграшку, записую схему, але цими ручками зараз малює Тея.
На его крепко держать. А мой шарик лопнул. Да.
Да, вот твой шарик лопнул.
Лопнул. Мой шарик грызет.
Да. Грызет?
Да. Он грызет мои зубы.